Транспортні питання у Черкасах не вщухають. До нашої редакції звернувся телеглядач із наступним питанням. Далі цитую. Громада міста Черкас, а зокрема мікрорайону Соснівка, Дахнівка, просять чиновників Черкас забезпечити проїзд тролейбусів номер сім аж до кінцевої зупинки Україна. У такі вечірні години дев'ятнадцята та двадцять перша на даний момент вони ходять тільки до Можайського, так принаймні пише а, телеглядач. Звісно, ми вирішили звернутись до управління транспорту Черкаської міської ради за роз'ясненням, чи знають вони взагалі, що є така проблема.
Ну, сьомий маршрут — це взагалі у нас З Х В Можайська, він так і працює до, лише до вулиці Можайської. Є інший маршрут сім А, це З Х В Санаторій Україна. От після дев'ятнадцятої години лише два відправлення в нас іде до санаторію України, це з прибуттям дев'ятнадцятій десять та двадцять першій нуль три на кінцеву зупинку Україна. Крім того, в нас ще є перший автоб-, тролейбусний маршрут, який після дев'ятнадцятої години ще робить п'ять відправлень, тобто п'ять доїздів до санаторію Україна. Тобто з дев'ятнадцятої по двадцять першу годину у нас сім рейсів іде тролейбусних безпосередньо на, до санаторію Україна. Ну, крім того, що, звичайно, є автобусний маршрут тридцять перший, який їде безпосередньо аж в Дахнівку, окрім санаторію України, з інтервалом дванадцять-п'ятнадцять хвилин.
Отже, маршрут номер сім і має їздити лише до зупинки Можайської. Але йому є альтернативи. І якщо саме оці альтернативи також не будуть довозити людей до а, кінцевої зупинки, тоді звертайтеся знову до нашої редакції, бажано б, звісно, з якимось а, зафіксованим фактом, відеофактом. І тоді ми зможемо звернутися ще раз а, до міської адміністрації, вже маючи якісь докази на руках. Ну а поки що побачимося в ефірах.